Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт вареників. Одне тісто, дві начинки з картоплею та з капустою. Це наші традиційні українські вареники. Ходімо готувати разом! Для вареників нам сьогодні знадобиться багато інгредієнтів, тому що готуємо вареники із картоплею та з капустою, але першою основою це буде тісто. Тісто: борошно, кип'ячена вода, вершкове масло та сіль. З начинок це буде картопля, потім до картоплі, вареників з картоплею додамо шкварки з цибулею, а також будуть вареники із капустою. Капуста, морква, цибуля і як гарнір будуть гриби. Перед тим, як почну готувати тісто, поставлю варитися картоплю. У миску наливаю кип'ячену воду, сіль та вершкове масло. Другий шматочок вершкового масла додам в картоплю. Масло розтануло, додаю декілька ложок борошна. Борошно я вже просіяла, тому спокійно можу додавати. Перемішую, щоб борошно заварилося. Додаю яйце. І швиденько перемішую, тому що гаряча вода, щоб яйце не зварилося. У суміш додаю борошно. Борошно кожного може бути по-різному витратитися борошно, тому що все залежить від нього, від його якості. Тому я взяла 320 грамів, буду поступово додавати. Тісто має бути м'яке та еластичне. Ще кількість борошна залежить від яйця, яке додали. Якщо трішки більше яйце за 50 грамів, тоді борошна піде більше. 50 грамів, тоді трішки менше. Все дивимося, що може впливати: якість борошна і яйце, яке ми використали. Перекладаю тісто на стіл і буду вимішувати хвилин 5-10. Тісто має бути еластичним і м'яким. Тісто має не липнути до рук та до поверхні столу, тому вимішую його 5-10 хвилин. За необхідності притрушую стіл.
Тісто вже не липне до поверхні та до рук. Буду перекладати його в миску, ось яке воно м'якеньке, еластичне. Покладу в миску і дам йому відпочити. Сама займуся начинкою з капусти. Для начинки з капусти мені необхідна капуста, цибуля та морква. Зараз поріжу все і потім посмажу. Цибулю поріжу напівкілечками. Кількість цибулі ви можете самі визначати, хто любить більш таке, щоб овочів було більше. Для кожного начинка може бути своя. Нарізану цибулю перекладу в миску, а моркву буду натирати на крупну терку. Моркву перекладаю до цибулі в одну миску, тому що буду їх обжарювати разом. Капусту теж поріжу міленькими смужечками. Кому як зручно, так і ріже, може спеціальний ніж бути. Я ріжу так вручну, мені так зручніше. Бажано кришити міленько, щоб потім у варенику не випирала капуста і не рвала тісто. У сковорідку додаю рослинну олію, може бути соняшникова, може бути оливкова, на ваш смак. Поки що сковорідка сильно не нагрілася, додаю всі інгредієнти, тому що якщо вона буде дуже розпечена, буде зразу все горіти. Зараз все перемішаю і накрию кришкою, нехай під кришкою воно париться. Якщо ви готуєте начинку з капусти, моркви та цибулі якось по-інакшому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Прочитаю і обов'язково колись приготую. Овочі вже підсмажилися, зараз додаю спеції. Я томатну пасту не додавала, в мене буде ось така капусточка. Додаю спеції, тут у мене трави, сіль та копчена паприка. Зараз перемішаю. Вже кришкою накривати не буду, тому що хочу, щоб ці овочі були сухенькими. Додам солі і прокипить ще хвилинок 5. До вареної картоплі додаю вершкове масло. І все перемну. Начинка з картоплі може бути різна. Ви можете додати сюди і смажену цибулю, і цибулю зі шкварками, і будь-яку зелень, це може бути кріп. Тобто кожен за своїми вподобаннями. Я готую просто картопля з маслом, тому що буду додавати ще потім шкварки з цибулею.
Приступаю до ліплення вареників. Моя мета сьогодні вам показати, що можна з одного тіста зробити два види вареників. Зараз я тісто розділю на дві частини і буду починати ліпити вареники з капустою. Тісто викладу на дощечку і буду його ще місити. Зовсім недовго, тому що воно вже відпочило і зайвий стрес йому не потрібен. Ось таку ковбаску і поділю його на частини. Ділю на дві частини однакові. Одну відкладаю, знову в миску і накриваю харчовою плівкою. З іншою буду працювати. Притрушую борошном і я буду робити у вигляді ковбаски, потім різати на маленькі кілечка. Можна ж розкатати великий пласт круглий і потім чашкою зробити собі такі заготовки. Я буду робити так, мені більш зручніше, коли я беру ковбаску, ріжу на маленькі шматочки, а потім буду розкатувати. Тісто м'яке піддається роботі, тому зараз розкатаю ковбаску і поріжу на шматочки. Шматочки, розмір їх залежить від того, як ви хочете, щоб були за розміром вареники. Чим більші, тим вареник буде більший. Менші, значить вареники менші, як ви любите. Але щоб шматочки не прилипали до дошки, поверхні столу, трішки можна притрусити борошном і ось так їх обваляти. Тоді вони вже не прилипнуть. Коли будете обвалювати, намагайтеся вже формувати з них невеличкі такі не кульки, а кругленькі форми. І кожний шматочок у борошно. Такі заготовки в мене отрималися. Зараз буду їх розкатувати качалкою. Зараз зроблю собі декілька заготовок і буду ліпити вареники. Товщина тіста має бути десь не більше 3 мм. Вареники буду викладати на деко, тому що всі варити я їх сьогодні не буду, а хочу заморозити в холодильнику. Морозилку поставити попередньо засиплю, присиплю борошном. І готові варенички буду викладати ось сюди. Так, як я ліплю вареники? На середину заготовки покладу начинку, як звичайний вареник спочатку. Зліпляю. Бажано, щоб начинка не виглядала.
Декілька разів пройтися по варенику, там, де зліпляємо. І я ще для краси, можливо, для підстраховки роблю візерунок. Ось так. Можливо, хтось робить ще якийсь і теж отримується гарно. Поділіться, будь ласка, такі варенички в мене отримуються. З кожною заготовкою повторюю те ж саме. Декілька разів пройдуся. Тісто піддається ліпленню, тому дуже добре зліпляється. Але бажано заготовки в борошно повністю не вимазувати, тому що, щоб зліплялося добре. З половини тіста, яке я собі відділила для вареників з капустою, у мене отрималося 31 вареник. Частину я поставила в морозильну камеру, а ці буду варити. Вареники з картоплею буду ліпити за таким же принципом, як вареники з капустою. Повторююсь, величина вареника залежить від того, який шматочок ви відрізали і як ви полюбляєте. Це може бути великий вареник, може бути маленький, хто як полюбляє. Посипаю тарілку, це може бути деко, борошно, і викладаю. Тісто в мене вже закінчується, останні варенички ліплю, а потім буду готувати до них заправку. Для вареників з картоплею буде у мене бекон з цибулею, а для вареників із капустою будуть гриби з цибулею у сметанному соусі. Я взяла бекон, більше м'яса, ніж сала. Я думаю, так буде смачніше. Зараз наріжу на невеличкі шматки і буду вижарювати сало. Цибулю теж розріжу півкільцями. Сковорідка нагрівається, викладаю м'ясо, буду жарити до тих пір, поки не утворюються шкварки.
Жиру натопилося в мене не дуже багато, тому що я більше брала, щоб було м'ясце. Тому скільки отрималося. Зараз додам сюди цибулю і буду смажити до золотавої скоринки. Якщо хочете, щоб були вареники такі жирненькі, то можна брати тільки одне сало, вижарювати до шкварок. Я такого не люблю, і в мене в сім'ї також не люблять, тому ми беремо більш такі шкварки м'ясисті. Готую вареники з картоплею, завжди зі шкварками та цибулею. Таке традиційна українська страва. Завжди намагаюся зберегти ще з тих давніх часів. Інгредієнти, звичайно, змінюються, але ж хочеться залишити ту давню нашу традицію. Зараз у сковорідку додаю сіль та чорний перець для того, щоб надати ще смаку. І просмажу хвилини 2-3. Соус для вареників з капустою. Поріжу цибулю напівкілечками. Гриби порізати невеликими слайсами. Я буду ось такими різати, щоб збереглася форма гриба. Гриби можна брати різні. Якщо це будуть лісові гриби, які ви самі назбирали з дітками, можливо, з батьками, то це буде супер. А у мене такої можливості немає, тому я використовую шампіньйони. У сковорідку додаю соняшникову олію. Сюди ж викладаю цибулю. Коли цибуля почне ставати прозорою, тоді додам гриби. Цибуля вже піджарилася, стала більш прозорою, додаю гриби. Гриби сильно вижарювати не буду, тому що вони в мене будуть ще тушитися в сметані. Для цього я взяла сметану, додам води і сюди ж висипаю спеції. Зі спецій я взяла сіль, перець, трави та копчену паприку. Набір спецій може бути різний, може взагалі без них. Перемішати і виливаємо. Перемішаю і дам їм протушитися. Гриби зі сметаною готові. Зараз буду знімати їх. Вода закипіла, посолю її.
І буду додавати вареники. Першими буду варити вареники з картоплею. Готовність вареників всі знають, як перевірити. Коли вони всі спливають до гори, значить вони вже приготувалися. Якщо ж їх мішаєте, то бажано мішати дуже обережно, не гострою стороною ложки, а якщо це буде силіконова лопатка, це буде краще, щоб не порвати. Вареники після того, як закипіли, варилися ще хвилин 10-12. Тісто дуже тоненьке, тому дуже швидко зварилися. І жоден із вареників не розварився. Вони всі цілі, навіть косичками я видно. В тарілку я поклала шкварки з цибулею, зробила таку подушку для вареників. Вареники з картоплею я вже зварила, зараз прийшла черга до вареників з капустою. Принцип варіння той же самий. Опускаю у воду, помішую лопаткою і чекаю, поки вони вспливуть. Україна – країна багата своїми рецептами, своїми традиційними рецептами. Посмакувавши один раз традиційну українську страву, хочеться пробувати ще, ще і ще, пізнавати всі, всі страви, які є в Україні. Тож переходьте на мій канал, і ви знайдете для себе багато справжніх українських рецептів. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю на своєму каналі.